І що ж це сталося в Україні? Падіння Гундяївської, КГБістської, злочинної, уркагановської, преступної московітянської церкви, Московського патріархата. Падіння тотальне. Гундапад іде. Що ж це сталося? А оказується, війна кривава, на котрій гинуть саме ліпше, сама ліпша нація наша українська. Кров наша рідна, українська, гине на фронті. А чому ж раніше це не здійснили українці? Ну, бо розвиток не дозволяв це здійснити. Я не, не то, що там ніколи, ніколи не був аж таким запеклим, не був українським націоналістом, як, наприклад, <clears throat> В О «Свобода» в тому самому Харкові. Але я вже тоді бачив, будучи, навіть слухаючи блатнячок іноді, але добрий такий, не такий, фу, ур-, уркачіо, розмовляючи по-російську, по-руську, шмуську, і по-польську розмовляючи, і вивчає англійську і тому подібне, і німецьку трішки. Так і не довчив. Коротше, я тоді вже розумів, що я став більше, там, вже в двохтисячних роках більш не українським націоналістом, а вже націоналізм – це, ну, кохання, любов до свого краю, відома річ. А до всієї європейської нашої цивілізації, ну, американської теж. Бо вже її треба рятувати, як я подивлюсь зараз в Німеччині, цю цивілізацію нашу християнську, а не тільки неньку Україну треба відвоювати і рятувати. Отже, що ж це сталося? Нарешті до українців дійшло, що все, що пов'язано з совком, це не, не то, що там старе, таке недолуге все, це злочинне. Це все було збудовано на воровській ментальності совка маси, колектива. І я в тринадцятому році, коли приїздив Гундяєв до Харкова, кажись, в тринадцятому, за покликом душі і зрозуміння, інтелекту, і et cetera, і решта все таке, вийшов протестувати проти цього попа кагебійського в рясі. Вийшла В О «Свобода» об'єднання. Ну і думаю, Швайка стоїть, ще там хлопці такі бойові. Думаю, о, зараз як дамо, <laughs> як дамо. І при-, приїхав Гун-, Гундяєв, цей поп кагебійський, м, ходяче зло.
І виходить, і до мене тільки одна бабча підбігла і каже: що ж ти стоїш, синку, давай же йдемо протестувати, що ж тут прийшли, стали, що ви стали? Я з відчуттям відповідальності думаю, ну в натурі, що, що, прийшов, подивитися, з ментами перетрендіти, з катаною тоді стояли свободівці і тренділи. Ну я побіг відео знімати, кричати, геть з Харкова, з нашого українського кегебійська оце наволоч. Дивлюсь, я сам, бабуся ця і Анатолій Здоровий, ну, Здоровий прізвисько, фамілія, котрий отримав пі- після протестів від катани ще брюзав собі, кров у нього була. Там недовго було, там з п'ять хвилин, і він пішов в оперний, йоперний театр. І все. Покричали, хоч щось відео зазняв, що тут в Харкові хтось є, нація є українська в Харкові. А свободівці як стояли, так і стояли, продовжували стояти. І не, не пішли протестувати. Бо вони совок проукраїнський, націоналістичний, національний, але совок в голові. Бабки, совок. Коротше, ладно, не бу-, не буду тут розводити оцю, самі розумієте, там, внутрішню там, типа, там, ворожничу. Коротше, я скажу, що доходить до українців тяжко. Коли стає лихо, коли стає біда, тоді вони розуміють, що о, це ж біда, це ж совок іде на нас війною. Орда, урки, орки ідуть на нас, на Україну війною з установкою, що тут кучка націоналістів, а решта за них. Решта мір совєтський, російський мір, російський. А українці їх тільки тримають. Так, тримають, що стільки вистачить вдарити по націоналістам, і всі прибігуть з тюльпанами, розами зустрічати цих, цю російську наволоч кремльовську. От з такою установкою вони йшли. А якщо би не було тих установок, то вони би і не йшли би. Якщо ми, я вже не кажу за те, що якщо би ми, якщо би, гдиби, гдибати, були би в НАТО, то зовсім би не йшли на нас би. Тобто, я ж кажу, ну, говорити одне, шашечки або їхати. От ось так от завжди складується з Україною, з ненькою, з націоналізмом, що допоки не прийде, то там мужик, мужик типа не перекреститься. Лихо і біда, кров, розруха, руїна, насилля, забужіння і тому подібне. То нація не розуміє, що це треба раціонально мати мислення, Завздалегідь знати, що буде, коли ти будеш совком. Тебе загребуть на війну з будь-ким, з Турцією, з будь-ким, і ти підеш на м'ясо. Ліпше бути нацією, тої нації, тієї нації, котрі, котро, котром Бог дав всім націям, націям по нації, кожній нації по землі і тому подібне. І нації теж, як і людина особиста, буде відповідати перед Всевишнім за те, що воно ото творило тут, на землі нашій.
В тисяча дев'ятсот сорок третьому році чисельність повстанців була від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, але вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому кількість бійців значно зросла. За різними даними, від ста до двохсот тисяч. І от чому це сталося. Червона армія просувалася на захід, по дорозі примусово мобілізуючи до своїх лав місцеве населення. Їх, на відміну від повстанців, не навчали, погано озброювали і кидали у наступ першими, часто на німецькі мінні поля. За сучасними підрахунками, втрати у таких підрозділах становили до дев'яноста відсотків. Служба безпеки УПА проводила роз'яснювальну роботу серед людей, переконуючи їх йти до лісу, а не в Червону армію. Так лави повстанців фактично подвоїлися.